Друзі, поспішайте, до сьомого числа компанія L R дала нам круту пропозицію. Цей спрей величезний, аж чотириста мілілітрів, можна придбати за чотириста сімдесят дві гривні замість вісімсот двадцять дев'ять. Неймовірно крута пропозиція, бо спрей швидкої допомоги, він просто е, повинен бути у кожного, в кожній родині вдома, завжди під рукою. Він мені допомагає при усіх-усіх випадках, які трапляються у мене щодня. І в щоденному використанні просто це знахідка. По-перше, це натуральний засіб з двадцяти одного виду різних трав. Вибачте, не з двадцяти одного, а одинадцять трав і прополіс у складі, вісімдесят три відсотки алоє вера. І в чому він мені допомагає? Це, значить, щоденне використання як тонік для обличчя. Якщо трошки першить в горлі і відчуваєте якусь біль, або алергійний якийсь кашель, або там шкрябає в горлі, спрей дуже швидко позбавляє цих симптомів. Від заложеності носа, від застуди, вірусу, від гаймориту, він пробиває ніс і він гарно дихає. І це натурально е, можна прискати, хоч кожних е, там півгодини використовувати, якщо є потреба в цьому. Він допомагає е, від температури. Повністю все тіло треба оприскати з ног до голови. Особливо там шия, пах, отут під мишечками, животик, і діткам допомагає, і ви не будете давати, ну, аптечні ліки. Спрейчик гарно після депіляції, після гоління для чоловіків. Позбавляє від всіх пошкоджень на шкірі, на тілі. Це і сипі, алергії, дерматити, псоріаз, просто сухі шкіри, або ви порізалися, або укусили вас насікомі, там якісь комахи, позбавляє зуду і почервоніння, і отої алергійної, ну, надувається одразу шишка і чухається, позбавляє. Також для очей каплі, очні каплі, які допоможуть позбутися від сухості роговиці в очі, в оці і дають просто такий, ну, зір, ясний зір. Також вухо, запалення вухо, це каплі вушні, просто круто допомагає. Зміцнити коріння волосся, щоб не випадало, позбавитись січення кінчиків волосся. Також від грибка на нігтях, на ногах, на пальчиках, від потливості ніг дуже допомагає. Зараз я можу пропустити, про щось забути розказати, але це швидка допомога на кожний день.